І ну що ж, мої друзі, всім привіт! І в даному відео я вам покажу, як збудувати найпростішу ферму тотемів або просто ферму рейдів Майнкрафт на найновішій версії, тобто 1.21.4 або нижче і більше. Будемо починати. Поїхали! Ферма насправді дуже простенька, ось такі ресурси нам для неї знадобляться. Їх можна здобути навіть на самому початковому рівні виживання, тому це проблем не видасть. Для будування нам знадобиться велика територія. Ферма буде маленька, але щоб самі злобні моби йшли туди, то нам їм потрібна величезна територія для спавну, щоб вони не падали в печери чи в якісь річки. Думаю, просто розчистять ось таку територію, ну ось тут по горам вони зможуть спокійно спуститися, цього має вистачити. Ну, тому або розчищайте, або шукайте якесь місце, яке підійде до цього ферми. Тепер нам потрібно викопати квадрат 5 на 5 блоків. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. І просто викапуємо. Тепер просто виливаємо ось тут збоку воду, щоб тут була така дирочка. І по бокам ставимо ось такі от блоки. І тепер нам потрібно зробити так, щоб сам величезний цей разорітор, я його так називаю, щоб він помирав. Для цього ми просто поставимо отут табличку, тут полублоки і тут нальємо лави. І тепер, якщо сюди попаде разорітор, він буде одразу помирати, а якщо попаде звичайний моб, то він полетить далі. Так, далі тут копаємо 3 блока вниз, раз, два, три. І тут викапуємо комнатку. Ось так от викапуємо ямку, ось так, щоб тут була ось така сторона. І тепер тут потрібно викопати кімнатку 3 на 3 блока, щоб тут знаходився наш селянин. Ось так. Тепер отут ми ставимо у нас ліжечко. І тут поставимо будь-який блок професії нашого жителя. Тут не сильно важливо, який він буде, але головне, щоб в нього була професія. Ставимо. Поставимо тут воронку ось таким от образом, щоб вона дивилася саме в цю сторону. А тут поставимо з вами скриню. Тепер тут біля воронки треба обов'язково поставити табличку, тому що тут зараз ми поставимо воду, яка буде приближати мобів сюди, щоб вони звідси не вибрались. Наступним чином нам потрібно поставити лодку, яка буде дивитися максимально в угол, тобто от сюди в кровать максимально. Для того, щоб це потрібно, для того, щоб житель, який знаходився в цій лодці, не помирав просто від того, що тут будуть моби. Тепер ось тут над лодочкою, над табличкою ми ставимо котел, і в який наливаємо лаву. Для того, щоб ми могли спокійно з цієї ферми вибиратись, ось тут викапуємо 3 блока вверх, і ставимо драбину. І спокійно вибираємо звідси.
Тут зверху можна поставити люк, щоб туди не запригували інші моби. Ну і до кінця те, що нам потрібно, це сам житель, тому припливаємо його, ставимо його у воду сюди. І зараз просто наблюдаємо те, як він сюди попливе. <clears throat> Я сказав, попливе. Тепер, як ми бачимо, житель знаходиться тут, і він вже взяв свою роботу в лодці. Тепер просто випиваємо зілля для цього знака, і треба просто почекати, поки сам рейд почнеться. Як ми бачимо, рейд ось почався, ми можемо взяти якесь оружие, якщо хочемо, щоб було удобніше. Головне не брати меч, тому що вб'ємо нашого жителя. І просто чекаємо, поки сюди наберуться якісь моби. І як ми бачимо, ось вони просто залазять сюди і помирають в лодці. Якщо ви хочете отримувати досвід з цього, просто добиваєте їх топориком і отримуєте речі. Як бачите, нам вже вибив цей флажок. І це все просто. Ось і доходять інші самі моби, і все доволі просто. І таким образом можна нафармити дуже багато різних речей. Зараз давайте ще трішки почекаємо, поки почнеться наступна волна. Ось він помер, і зараз почнеться нова частина рейду, і прийдуть нові моби. І таким образом можна дофармити кого хочеш просто. Ось уже і прийшли нові жителі з цього рейда. І вони, як бачите, просто самі помирають. Можемо їх просто добивати ось тако нашою сокиркою і отримувати за це ще й досвід. Ось як навіть тільки що ми побачили, сюди потрапив звичайний зомбі. Тобто це рахує не тільки ферма рейдів, а ферма й мобів. Тому два в одному. Сподіваюсь, вам подобалась ця ферма, і ви її обов'язково збудуєте в своєму світі. А все дякую, з вами був Wrio. Всім бувайте і всім чудового дня!